Того червневого ранку міс Полі Гаррінгтон рвучко переступила поріг своєї кухні. Зазвичай міс Полі не метушилася, навіть пишалась своєю шляхетною стриманістю. Але сьогодні вона квапилася, по-справжньому квапилася. Ненсі здивовано підвела на неї очі від тарілок в умивальнику. Ненсі працювала у міс Полі на кухні майже 2 місяці, але вже засвоїла, що господиня не любить метушні. «Ненсі!» «Так, мем», – бадьоро відгукнулась Ненсі, не припиняючи, однак, витирати рушником карафу. «Ненсі!» – посуворішав голос міс Полі. «Якщо я звертаюсь до тебе, ти маєш
Перервати.
перервати будь-яку іншу роботу і уважно слухати мене».
Цього дня у детектива Нишпорки настрій був нікудишній, бо не було чого радіти. Він уже довгий час не отримав ніяких замовлень. Більшість мешканців будинку, на горищі якого тулилась детективна агенція «Рожеві окуляри», сприймала її власника і одночасно єдиного працівника як нешкідливого дивака.
Світове дерево. Найдавніші українські колядки донеслись до нас стародавні уявлення про те, як із принизького океану з'явився світ. У них йдеться про час, коли не було ще ні неба, ні землі, а було тільки синє море. Над тим морем стояло дерево. Над деревом три птахи раділи раду. Як снувати світ? Один птах упірнув у море, виніс золотий камінь. Другий пірнув, виніс срібний камінь. Третій дістав мідний камінь. І золото постало сонце, і срібло місяць, і з мідного зорі.
І тут раптом пес, жабка, пташка і кіт разом гукнули: "Відьмо, привіт!" Відьма зраділа. "Я дякую, друзі, без вас я б сиділа в дракона у пузі". Усміхнулася відьма. Так, казан підігріла. Знайдіть щось і киньте, щоб добре пахло.
Добрий день.
Друзі жбурнули квітучу лілею, грибочки, гіллячку, ще й кістку за нею. Відьма усе це гарненько змішала і чарівник плавця над вогнем показала. Сині хвилі, сталі гребні у них білі, а в небесній височині хмари плинуть білій піні.